Я накупила всього, що мені сказали гадалки. І не тільки це. Буду сьогодні все це тестувати на Толіку. Він взагалі не знає, що буде відбуватися. Але я вас буду тримати в курсі справи і потім покажу вам, які будуть результати, чи вдасться нам зняти порчу з Толіка.
Що ти робиш?
Я? Я йду просто яйця смажити. Ось я тобі вже яйце взяла, йду тобі сніданок готувати. А ти що робиш? Чую такий неприємний запах тут. Фу! Що ти тут? Що ти робив? Що ти вчора їв? А? Що мені щось висказує лежить? Фу! Коротше, треба змінювати вже дієту, понятно? А то щось ти багато вже їсиш, того, що ти там м'ясо чи що там, все, пішла тобі яйця смажити.
Та йо-моє, що ти це робиш? Водиш, водиш. Відстань, я хочу спати.
Толік, ти в своєму розумі? Вообще тут вся хата вже завонялася від того, що ти там ото підпускаєш, лежиш. Провітрюю простір наш, воно вже арома свічку запалила, ходжу, вже провітрюю, провітрюю, хай вже ці нечистоти виходять кудись в вікно, а ти мені тут ще щось висказуєш. Спи, воно та вже і не цей. Вже і їсти йому варю, провітрюю, він мені ще тут щось буде огризатися.
Що ти робиш?
Толя, що таке? Куди ти пішов? Я просто провітрюю, провітрюю приміщення. Толя, з тебе все нормально? Що там таке? Толя, що там таке? Що ти робиш?
Все хорошо.
Ага, я чую. Походу, працює. Порча знімається. Да, Кіра?